Привіт усім! З вами Олег, і сьогодні буду показувати відео. Ми сьогодні будемо скачувати ігри з торрента на сайті Game World. Я дивіться, я включаю цей сайт, зараз вам покажу, як він називається.
Я тобі на планшеті комп'ютер.
Вон так ви бачите Game World. Можете собі нажати на паузу і списати. Сьогодні буду скачувати ігру Lego Marvel Супергерої. Включаємо цю гру. Бачите? Нам вибило таке віконце. Зараз вам покажу. Почекайте, бо то ще головне. Вот. Тут пише Download. Скачати. Ми скачуємо оце во. Отак во. Скачуємо. Ожидання. І бачите, то у мене появилося. Ну, у мене ось тут во, декого на комп'ютерах ось тут во може появитися. Во, бачите, світиться, я натискаю. Пишу там метку будь-яку. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Да. Ок. І мені загружається гра. Я нажму на паузу, а коли вона загрузить, я відновлю.